Для того, щоб можна було в разі погодження внести зміни до бюджету і використовувати ці трансферти. Зокрема, з державного бюджету нам додатково передбачена освітня субвенція 260 мільйонів 534 тисячі. Ви пам'ятаєте, що при формуванні бюджету на 25 рік державного бюджету було передбачено нам освітню субвенцію до вересня місяця. Було 524 мільйона у нас, тому зараз відповідно до постанови Кабінету міністрів від 14 липня про деякі питання розподілу освітньої субвенції для нашого бюджету передбачена ця сума. Тому пропонується збільшити доходи загального фонду по коду освітньої субвенції на суму 260 мільйонів 534 тисячі. Крім цього, передбачена додатково нам субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проекту і забезпечення житлом для дитячих будинків сімейного типу в сумі 8 мільйонів 77 тисяч і 40 гривень. Також є <clears throat> звернення у нас від інших громад, зокрема зі Сходу, де будинок сімейного типу виявив бажання переїхати на проживання в місто Хмельницький і, відповідно, в разі придбання будинку держава виділяє цю суму. Тому так само ми збільшуємо доходи загального фонду на цю суму. Відповідно, ми <clears throat> для збалансування збільшуємо видатки загального фонду на загальну суму 268 мільйонів 611 тисяч 40 гривень, тобто на суму цих двох субвенцій. Зокрема, освітню субвенцію ми розбиваємо по трьох кодах, зокрема по кодах загальної середньої освіти в сумі 249 тисяч 699, перепрошую, мільйонів 249 мільйонів 699 тисяч 800 гривень, окремо за кодами заробітної плати і нарахування на неї. Крім цього, збільшуємо по коду надання загальної середньої освіти спеціалізованими закладами на суму 2 мільйона 994 тисячі 200 гривень і збільшуємо за кодом підготовка кадрів закладами профтехосвіти на загальну суму 7 мільйонів 840 тисяч. Тобто за трьома напрямками для закладів <clears throat> освіти розбиваємо цих 260 мільйонів. Ну і це по управлінню освіти, головному розпоряднику. І на суму 8 мільйонів 77 тисяч 40 гривень на придбання житла для дитячого будинку сімейного типу збільшуємо ці видатки для управління соціального захисту за кодом відповідно Цього публічного інвестиційного проекту, воно вже по спеціальному фонду є капітальні видатки. Таким чином, <clears throat> загальний обсяг збалансовується як по доходах, так і видатках на ці два види міжбюджетних трансфертів. Крім цього, у нас <clears throat> є звернення від наших головних розпорядників про потребу перерозподілу бюджетних асигнувань з тих чи інших причин. Зокрема, пункт 4.1: управління житлової політики звернулося до нас, ми передбачали 1,5 мільйона гривень для капітального ремонту житлового будинку в місті Ізюм по програмі <clears throat> єдності та підтримки громад, який був пошкоджений внаслідок <clears throat> російської агресії. Коли почали вже <clears throat> робити документацію, виявилося, що це передбачається на ремонт бібліотеки, а бібліотека має документи нежитлового приміщення в житловому будинку. Тому управління звернулося з проханням залишити цих самих 1,5 мільйона, але поміняти код з капітального ремонту <clears throat> житлового фонду на капітальний ремонт інших об'єктів, тобто нежитлового приміщення цієї бібліотеки. Так.
Тобто, я вибачаюсь, по суті, 1,5 мільйона це є кошти, ну не наші, це є кошти, наші кошти.
Так. Ні, це наші кошти. Наші кошти ми передбачали сесію, щоб допомогти так, відбудувати в Ізюмі приміщення.
Ну, це я пам'ятаю.
Але технічне питання в плані, що бібліотека не житлового приміщення, але в житловому будинку. Ну, так як у нас будинок, пристройка, бібліотека.
Дуже правильний об'єкт.
Так, наступне: звернувся до нас виконавчий комітет Хмельницької міської ради. У них є економія коштів по результатах тендерних процедур, зокрема по закупівлі послуг з охорони приміщень та економія при закупівлі послуг мережі інтернет. І вони просять 199,9 тисяч спрямувати на поточний ремонт приміщення, яке буде використовуватися для обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів відділу кадрової роботи. Тому якби просять перерозподілити на ці потреби цю суму по коду 2240. Інший головний розпорядник управління комунальної інфраструктури звернулося до нас з проханням мільйон і 4 тисячі 500 гривень переспрямувати для це по Хмельницькій рятувальній службі для оплати робіт з поточного ремонту покриття пішохідної доріжки на алеї Слави, сектор 2 на кладовище Кракова. На жаль, якби кількість загиблих героїв не зменшується, тому прийнято рішення в літній період продовжити облаштування цієї алеї слави, продовжити, щоб з цими роботами не заходити вже в осінньо-зимовий період. Це в межах їхніх призначень за рахунок коштів, які передбачаються в цілому на програму утримання кладовища. Ну і управління охорони здоров'я звернулося до нас з проханням винести на розгляд комісії питання, є потреба в збільшенні витрат на відрядження за рахунок економії на придбання пального. На 20 тисяч збільшити відрядження, тому що зараз проводять багато НСЗУ різних <clears throat> нарад, навчань, виникла потреба в додаткових призначеннях на відрядження. Такі основні <clears throat> всі зміни. Якщо є в когось якісь запитання, я готовий відповідати.
Да, по цих військовозобов'язаних. Це веде ТЦК, веде облік, чи це ми ведемо? Я зрозуміла, кадрові є.
Це наш відділ кадрів, кадрової роботи, правильно.
Ага.
Це по всіх наших структурних підрозділах виконавчого комітету Хмельницької міської ради. Там, до речі, вони залучили на благодійній основі облаштування цього приміщення, вже є меблі повністю благодійно, але зрозуміло, що треба зробити поточний ремонт, тому що приміщення, ну, я не буду озвучувати, де воно.
Там вказана адреса.
Да, ну, ви бачите, да. Я якби на загал не озвучую, бо зараз насправді ви ж бачите, яка ситуація.
На державній секції.
Колеги, є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Всі за.
Дякую, дякую за підтримку, дякую за оперативність. Тому що найбільше для нас, звичайно, це освітня субвенція.
Будь ласка, ваша робота.
Вже з вересня місяця у нас закінчилися ті призначення, які були, і вже треба буде фінансувати згідно нових призначень. Ну, ще буде, ми ще.